Привіт-привіт, мої любі! Давайте ми разом з вами виконаємо зарядку, але не звичайну, а з мімічними вправами. Готові? Тоді розпочнемо. Давайте з вами зробимо вправи для нашого язичка. І перша вправа, яку ми будемо робити, називається смачне варення. Варення в нас дуже-дуже солодке. Всі, напевно, люблять варення, так? І ми собі уявимо, що ми їли щось смачненьке з варенням, і воно лишилося на нашому ротику. Ось тут. І ми його тепер будемо язичком облизувати. Давайте спробуємо. Ось так. І ще раз. Чудово, молодці, дуже смачне варення було. А тепер ми зараз з вами спробуємо пограти у футбол. До однієї щічки доторкаємось язичком і до іншої. І ще трошки. Супер, молодці! Тепер ми витягуємо наш язичок далеко вперед і намагаємось зробити його гостреньким, як голочка. А тепер його робимо широким, як лопатка. І будемо змінювати, чергувати гостреньким, а потім широким, як лопатка. Супер, молодці, дуже добре виходить. Далі ми надуємо наші щічки. І потім проколюємо їх. І повітря видувається. І здуваємо. І ще раз. Супер, молодці! Тепер зробимо таких коників. Робимо такий звук. І остання вправа, яку ми з вами зробимо, називається мотор. Ми будемо запускати моторчик за допомогою наших губ. І ще робимо вдих. Молодці, дуже добре ви робили вправи. Сподіваюся, вам сподобалось. До наступних зустрічей. До побачення!